Телевізійна служба новин в студії Єгор Гордєєв.
Остаточна інформаційна картина першого дня зими до вашої уваги у прямому ефірі. Це Т С Н. Доброї ночі. Домовилися вогонь припинити. У Донецькому аеропорту в ці хвилини різке затишшя. За даними прес-центру АТО, це результат домовленостей спільного центру з контролю за припиненням вогню. Від української сторони на перемовинах у Донецьку був генерал-лейтенант Аскаров. Від Росії – генерал-лейтенант Ленцов. Сам бій тривав майже дві доби. З українського боку двоє загиблих і шістнадцять поранених. Надвечір радник президента Юрій Бірюков назвав точну кількість утрат із боку бойовиків. Це двадцять сім загиблих російських спецпризначенців та три десятки місцевих ополченців. Загалом, за даними Радбезу, кількість обстрілів українських позицій з боку противника дещо знизилась, а де інтенсивність нападів навпаки зросла. Пов'язують це з прибуттям чергового гумконвою з Росії. За добу бойовики більше сорока разів атакували позиції сил антитерористичної операції зі ствольної артилерії, мінометів та реактивних установок. Терористи накривають вогнем українські позиції просто з житлових кварталів. У зоні ураження понад два десятки населених пунктів у Донецькій та Луганській областях. Є відомості, що нашим артилеристам під Авдіївкою вдалося знищити скупчення бойовиків, які саме готувалися до атаки. Нічне засідання. Депутати зараз обговорюють склад нового уряду. Блок Петра Порошенка в будівлі парламенту зібрався сім годин тому. Звідти виходили лише поодинокі депутати, більше заходили. Володимир Ар'єв у себе на сторінці у Фейсбуці навіть виклав світлину із засідання і прокоментував, що в залі, незважаючи на депутатів, почали працювати прибиральниці. Після десятої вечора до депутатів приєднався і сам президент Порошенко, а згодом і прем'єр Яценюк. Нарада наразі ще триває. Презентувати узгоджений список коаліціянти обіцяли другого грудня, але тепер не відкидають, що узгоджуватимуть кандидатури до останнього. І завтра по обіді планують винести це питання на голосування.
Зараз будемо обговорювати консолідований список пропозицій коаліції до прем'єр-міністра для того, щоб він зміг сформувати. Кожна фракція має свої пропозиції.
У Дніпропетровську затримали керівника слідчого відділу обласної прокуратури, який їхав за кермом з ознаками алкогольного сп'яніння. Він пересувався на дорогому позашляховику, але його номерів у базі ДАІ немає. Як розповіли активісти, що патрулювали місто спільно з працівниками ДАІ, увечері вони помітили чоловіка, що невпевненою ходою вийшов із ресторану та сів за кермо.
Вони повідомили інспекторів, ті наказали водію зупинитися, утім він відмовився називати своє ім'я та показувати документи. Активісти кажуть, що чоловік намагався втекти, але йому завадили. У ньому впізнали працівника обласної прокуратури Вадима Білого, керівника слідчого відділу. Проходити тест на сп'яніння він відмовився, натомість викликав до себе швидку і поскаржився лікарям на біль у серці. Медики зробили кардіограму і запевнили, що шпиталізації чоловік не потребує. Слідчо-оперативна група доправила прокурора до Кіровського райвідділу міліції. Експерти почали оглядати автомобіль. У багажнику знайшли ще один комплект автомобільних номерів із серією Севастополя, а в салоні пляшки зі спиртним. Нині посадовець у райвідділку. Сюди прибули двоє заступників обласного прокурора. Є інформація, що автомобіль прокурора в розшуку. Утім, офіційного підтвердження цьому поки немає.
Посадили меня за руль. Э, угроза применения какого-то насилия. Почему я должен кому-то что-то отвечать? Я понять не могу.
А вас насильно за руль посадили?
Да. Какие-то люди вот здесь они находятся. Посадили меня за этот руль, за этой машиной. Я...
А вы шли на, по улице, шли мимо?
Все, разговор закончен.
Ну так а как вас нашли?
Извините. Все, извините.
Машинка, когда ехала, ну, подозрительно себя вела. Ну и ребята, которые с нами работали, ну, общественная организация, говорит, давайте остановим, проверим, потому что машинка в снегу стояла где-то. Мало что, вдруг сейчас много угонов идет. Угоняют машины прямо со двора дома. Поэтому остановили проверить. Я вышел с автомобиля, говорит, документов нету, ничего нету, забыл дома. Ну, вот такого плана.
Нету в базе таких номерных знаков. Ни одного транспортного средства не зарегистрировано по данным номерными знаками.
Ну і щойно стало відомо, що прокурора з райвідділку вже відпустили. На нього склали три протоколи за кермування без посвідчення водія та документів на авто, ну а також за відмову від перевірки на стан сп'яніння. Слідчий відмовився від коментарів, лише повідомив, що машину відправлять на штрафмайданчик. Коктейлі Молотова замість квітів на професійне свято прокурорів. Новий тренд прокотився регіонами з вимогами негайної люстрації. У Житомирі до обласної прокуратури півсотні активістів прийшли в той момент, коли в залі прокурорів якраз вітали представники обласної та міської влади. Активісти вимагали від прокуратури покарати винних у побиттях протестувальників за часів Майдану та відмовитися прокурорам від виділених їм земельних ділянок на користь учасників АТО. Коридор ганьби влаштували під Одеською обласною прокуратурою. А в'їзд на стоянку, де прокурори паркують свої авто, заблокували бронетехнікою. У Кіровограді не минулося без сутичок. Там активісти вимагали відставки прокурора міста, виконувача обов'язки прокурора області та його першого заступника. Аргументи В О прокурора області самооборонівців не задовольнили. Коли той спробував повернутися в приміщення, між активістами та спецпризначенцями сталася штовханина. Хто спровокував цю бійку, наразі з'ясовують слідчі.
Працівники міліції, які називали себе «Беркутом», почали розганяти людей. Зокрема, штовхати, застосовувати фізичну силу. Це, звичайно, неприпустимо.
Працівники міліції просто мене вирвали звідти з рук з їхніх. Тобто, якби вони не вирвали, то невідомо, чим би це закінчилося.
І ще два місяці під вартою. Апеляційний суд Києва продовжив арешт Сергію Зінченку, сержанту роти «Беркут», якого підозрюють у масових розстрілах на Майдані. Знімати підозрюваного на камеру суд заборонив на прохання самого беркутівця, бо це принижує його гідність. Підозрюваний у вбивстві мітингувальників доводив суду, що не збирається переховуватися від слідства. На його думку, матеріали кримінального провадження не доводять його провини. Він стріля... стріляє правою рукою, і на відео масових розстрілів це не він. Обвинувачення посилається на експертизи, що з високою ймовірністю вказують на те, що людина, яка розстрілювала майданівців, це саме Зінченко. Згадати все, аби покарати винних. Потерпілі під час кривавої провокації першого грудня дві тисячі тринадцятого на вулиці Банковій рівно за рік на тому самому місці наочно нагадали, як це було. Бо стверджують, що досі жоден провокатор не затриманий і не засуджений. Один з учасників на акцію прийшов із прапором, на якому ще й досі залишилися сліди крові його побитої дружини, жінки поважного віку. Торік, коли Беркут погнав людей з-під президентської адміністрації, їм, побитим, також загрожувало два місяці арешту як організаторам масових безладів.
Били людей, які зовсім нічого, ніякої агресивності не проявляли, нічого. Получали задоволення. Я отримав сильний удар по голові, на короткий час потьмарилося, то коли я вже прийшов в себе, дружини вже було лице, лиця не було.
Він ударив мене кийком в обличчя, розтрощив мені носа, вибив око, побив мені, ну, поламалась кістка на обличчі, основа черепа, черепно-мозкова травма. Від цього удару полилась дуже кров, я, захлинаючись, упала. Потім я почула, що син мій закричав: "Ти вдарив мою маму". Після цього він відколошматив мого сина.
Силу, якби там сказав, лягти на землю. Тобто там ми пролежали три години, тобто я і інші хлопці, тобто весь час нас били на якесь там прохання викликати швидку, бо хлопці, ну, якби були жорстоко побиті. Нам говорили, що вам швидка вже не потрібна, ми вас всіх спустимо в Дніпро.
Рух центральною вулицею столиці надвечір на кілька годин перекрили молоді люди з кийками та в балаклавах. Акція була несанкціонованою і відповідальність за неї вже взяла організація «Варта Києва». Кажуть, що це та сама молодь, яка вдень була на Банковій. Там заявили, що вийшли з конкретними вимогами. У новому уряді мають бути по-справжньому нові обличчя, ну а гроші, виділені державою на АТО, мають бути пораховані і оприлюднені. Близько години тому учасники акції Хрещатик звільнили і рух там уже відновлений.
Працівники міліції за активістами лише спостерігали, але повідомили, що справа буде внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею хуліганство. Колишнього ректора Національного медичного університету суд узяв під домашній арешт. Віталію Москаленку прокуратура закидає зловживання. Він на посаді ректора нарахував собі премії щоквартально по піввідсотка від загальних надходжень навчального закладу. Загалом за чотири роки вийшло майже чотири мільйона гривень. Першими про корупцію і зловживання в медуніверситеті заговорили його студенти. І ще на початку року вони вийшли з протестом проти свого ректора. Його тоді звільнили, рішення міністерства Москаленко оскаржував, але як не намагався, повернути собі посаду не зміг. Нині, як стверджує його дружина, він удома, дуже хворий і збирається оскаржувати рішення про домашній арешт.
Тяжко хворий, переніс інсульт. І можна його турбувати, цю людину, а? Це порядна, добра людина, яка зробила для України стільки, скільки не зробили другі люди, які його зараз переслідують.
Його дії кваліфікуються нами як частина п'ята статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, за якою передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Зняти гроші зі своїх українських рахунків колишній перший віце-прем'єр Арбузов не встиг. Так запевняють у Генпрокуратурі. На його рахунки знову накладено арешт. Йдеться про понад двісті мільйонів гривень, які належать родині Арбузових і які заарештовані ще півроку тому. Слідчі кажуть, що соратник Януковича вже неодноразово намагався до них дістатися. Остання спроба була тиждень тому, коли суддя Печерського суду В'ячеслав Підпалий зняв арешт і відновити його прокуратура змогла лише за два дні. Суддя Підпалий і досі працює, а прокуратура, згідно з українськими законами, навіть не має права оскаржити його дії. В Україні проти колишнього високопосадовця відкрито кримінальне провадження за розкрадання державних коштів в особливо великих розмірах.
Особлива унікальна ситуація в Печерському районному суді міста Києва, який будь-які процесуальні клопотання слідчого приймає взагалі з дев'ятої до дванадцятої години ранку. Відповідно, у вихідні дні зробити цього було абсолютно неможливо. Ну, єдина в даній ситуації приємна новина, що і банківські установи в неділю теж не працюють і кошти перерахувати не змогли.
Росія відмовляється від Південного потоку. Про зупинення будівництва газогону Володимир Путін повідомив у Туреччині після зустрічі з Реджепом Ердоганом. У зриві міжнародного проекту він звинуватив Єврокомісію та Болгарію, яка не дала дозволу на будівництво в Чорному морі. Слова російського керманича підтвердив і голова «Газпрому» Олексій Міллер та заявив, що проект закрито та повертатися до нього не будуть. Труба мала пройти в обхід України по території Болгарії, Австрії, Угорщини, Греції, Сербії, Словенії, Хорватії та Італії. Проте у квітні план анексії Криму Європарламент закликав країни скасувати домовленості з Москвою.
Чорний понеділок. Світові ціни на нафту впали до п'ятирічного мінімуму, менше шістдесяти восьми доларів за барель. І це не межа, кажуть експерти. Вони припускають, що чорне золото може опуститися навіть до сорока доларів за барель, так повідомляє агентство Bloomberg. Ситуація на ринку спричинена рішенням країн-експортерок поки що не зменшувати видобуток нафти. Такі новини вже завдали нищівного удару по економіці Росії. Рубль там сьогодні побив черговий рекорд падіння. Долар уперше перетнув позначку п'ятдесят три рублі, ну а євро подорожчав до шістдесяти шести рублів. Помер Євген Сверстюк, відомий письменник та політв'язень, два тижні не дожив до свого вісімдесятишестиріччя. У радянські часи Сверстюк був дисидентом та активним учасником самвидаву. За це відсидів п'ять років у таборах і ще сім років був у засланні. Уже в незалежній Україні письменник став лауреатом Шевченківської премії, був нагороджений орденом Свободи, ну а також став одним з ініціаторів групи першого січня. Кіборги з обкладинки. Волонтери випустили календар із фотографіями легендарних захисників Донецького аеропорту. Перший наклад – тисяча примірників. Частину з них віддадуть волонтерам та кіборгам, ну а решту продадуть по п'ятсот гривень. А гроші планують витратити на автомобілі для дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Про це просили самі кіборги. Самі ж фотографії зробив Роман Ніколаєв на чорно-білу плівку безпосередньо в аеропорту у перервах між обстрілами.
Мне на съемку одного человека надо было ровно две минуты. Это же снималось без света, там, в обычных, привычных условиях. Для них это никаким не являлось. Ну, как, ну, как они себя на телефон снимают, примерно так это и происходило.
На цьому все. Зустрінемось за добу. Гарної ночі, добраніч.